Щоб мешканцям Івано-Франківська було комфортніше, міська влада взялася за благоустрій на вулиці Коновальця. Брукують доріжки від автозаправки до кільця вулиці Бандери. Ведучий інженер зазначає, не лише приводять до ладу тротуари, а й озеленятимуть територію.
Теж така у нас була <clears throat> ідея розширити трошки зелену зону, щоб було більше зелені, повністю вирівняти зелену зону, де є нерівності, де є що. Ну і ті всі такі доріжки, де люди протоптали, ми вирішили зробити її у плитці. Там. Ну, от така, ну, всього разом тут десь коло чотириста вісімдесят квадратних метрів ми вирішили поміняти плитки.
Руслан Марцінків каже, подумали й про маломобільні групи. Обладнають пандуси, щоб було легше пересуватись людям з інвалідністю та мамам з дитячими візочками.
Ми стараємося, може, невеликі куски робити, але дуже важливі, які дасть можливість пішоходам і маломобільним групам все-таки проїхати, користуватися тротуаром. Це є важливо.
До кінця цього року планують привести до ладу близько п'ятдесяти тротуарів. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків. Новини, телерадіокомпанія «РАІ».